Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарась Карась. Нарешті то я вийду на перший лід цього року. У 2024 році льоду не було, а от теж тепер, 16 січня, нарешті 2025 року появився лід, на який я зараз зайду. Бачу, що рибаки вже кують лунки. Зараз і я цим займуся і будемо пробувати ловити окуня. Так що до зустрічі на кризі.
Idzie tam na staw.
Крига у нас 7-8 см. Супер. Будемо пробувати заходити. Ну що ж, довбаємо першу лунку. Добре. Є. Тепер будемо шукати рибу. <coughs> Пустимо камеру, подивимося, що там робиться. Та, плотва плаває. Ось плітка пливе. Їх тут купа.
Ось дивіться, яка плітка хороша. Ого-го. Вартує на плітку сісти. А ну йдемо до хлопців, подивимося, чи в них там риба є. Бо я там знайшов себе плотву. Перша лунка.
Та їй тут хуй, блядь. О, вже, блядь.
Можна?
Давай, ну. Перевіряй, що там у мене є.
А зараз карпів, блядь, певно сидить.
Бо в мене там має бути зараз сом.
Зараз ми тому.
Андруско, ти важиш 120 кг, відійди від нас.
Глибоко тут. Там глибше. Тут глибше, ніж там.
Це під 4 метри.
Ну.
О, дно. О, дивіться.
Я.
Дивіться, яка плотва. Народ.
Ти бачиш, скільки там плотви? Повно.
Плотвичка є, це вже добре.
Коротше, плотва є у вас. Можете сидіти.
А ну візьміть того провірте, там де ми закормили.
Давай.
Там така сама глибина.
Може навіть трошки і більше там ще.
Розробимо дві різні прикормочки плотвиної. Закормимо наші луночки. І ось так помішаємо. Добре. Кидаємо пару кульок в одну і в другу луночку. Добре, хватить на перший раз. Добре, пробуємо на манку з запахом ванілі.
Опа. Іди сюди. Ось перша плітка. Дрібна клює хіба. Нічого, ми потім попробуємо на окуня ще. Що воно скаже. Опа. Друга. Буде що котові давати їсти.
Опа. От і третя. Котова їжа. Буде мій капучино мати що їсти. Я свого кота назвав капучином. Маю рижого кота.
У мене Кузя і Ганька. У мене і він, і вона.
Ей, втікла в лунку.
І пес Дана. Ми маємо цілий звіринець вдома. Дана взагалі-то собака наша приїхала з Донецька. Забрала її з війни.
Угу. Одна плітка скакала, скакала і вскочила в лунку назад. Опа, є щось. Таке вроді трохи більше. О. Ну, така сама, в принципі. Зараз ще та в лунку пригне назад. Є, іди сюди. Опа. Четверта. Ну-ну. Є. Ну, але дуже дрібне, таке як для кота хіба. Плотвічка для кота.
Зараз трошки половимо плітку і займемося пошуками окуня. Маю трошки пінки, попробую на пінку половити. Бо манку дуже швидко плітка збиває. Хочу попробувати, що воно скаже на м'ясо. О, є. Нарешті. О, підлящик взяв. Дивіться, який. Це вже мені подобається. Обай. Є. Щось там є. Ліпше. Половив я ось трошки плотвічки. Ну, дуже дрібненька, одну малесеньку взагалі я випустив. Хочу попробувати половити окуню на ось таку удочку зимову. Фірми Мікадо. Вона зразу йде ось таким ківочком. Він такий тут плоский, дуже йде. І будемо ловити от на ось такого мікрончика, балансира. Ну що ж, попробуємо. Будемо довбати луночки під камишами. Хижак любить тут стояти. Ого.
Я вам скажу, тут лід не є дуже товстий. Треба уважати. Подивимося, який тут лід є. 5 сантиметрів є. 5 сантиметрів. Буде тримати. Але стрьомно тут ходити під тими камишами. Добре, подивимося, що там робиться на дні. О! Окунь є. Один плаває. Другий окунь. Дивіться. Ось він. Дивиться в камеру. Добре, пробуємо. Беремо балансірчика і будемо пробувати, що воно скаже. Ще раз по оснастці ось таке удилище 50-сантиметрове фірми Mikado. Будемо ловити на мікробалансирчик, на мікрона. Будемо надіятися, що зараз хоч одного окуня зловимо з вами. А катушка інерційна Holiday фірми.
Так, тут не хоче він балансира пробувати. Йдемо на другу лунку. Опа. Взяло в пів води. Опа. Щось там попалося нарешті. Плотвічка. Плітка. Туман піднявся конкретний, як бачите. Добре, вип'ємо чайку. Треба зігрітися. О. Ну, на здоров'я всім. П'ємо чай. Щоб зігрітись трохи, бо дуже холодно. О. Опа. Була покльовка. Поки я чай п'ю. Опа. Мімо. Сидить щось там. Ну. От що сиділо. Сиділа пліточка для мого котика.
Ото мій капучино буде радий. Мій кіт називається Капучино. Рижий. О, щось попалось нарешті. Знову плітка для котика. Ну що ж, шановні друзі та підписники, буду збиратися потрошки додому, вже починає темніти, дивіться, який піднявся туман. Ще трохи і зовсім буде темно. Так що буду я збиратися. Підсумок риболовлі сьогодні такий, що клювала дрібна плітка, зловив одного підлящика. Цю рибку я візьму для свого котика, аби він мав що там собі перекусити. Покажу вам свій улов, ось він. Ось така дрібна плітка і один підлящик. Окунь сьогодні чомусь не активний, не клював, хоча в одній лунці по камері я його бачив. Хотів зловити, попробувати на балансир, на чортика, і абсолютно не клював цей окунь. Думаю, що наступним разом все ж таки ми його зловимо. Так що будемо прощатися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Так що всім до побачення, до скорих зустрічей, до наступних рибалок. Слава Україні! Капучино. На. На. На.